Так, підписники, всім доброго ранку. Йду я до Максима. Так, що тут все виламано? Ой, боже, дирку, фух, фух, ідемо до Максима.
Влада, допоможи! Зомбі.
Зомбі! Почекайте! Що він тут робить? Боже, на, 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 на. Максим, може, це зомбі-апокаліпсис?
Ну, давай подивимося хоча б на дворі.
На шифті будь!
Наші.
Тут вікно виламане, ти що?
Та. То зомбі апокаліпсис, походу.
Валимо, беремо всі речі, надягаємось, так, підписники. Це зомбі-апокаліпсис. Так, підписники, ми одягнулись, побіжали.
Біжали, побіжали.
Біжимо. Ми будемо зараз бункер робити. А що нам ще робити? Ми що, будемо здихати? Максим, за мною, от сюди, от сюди, от сюди, от сюди.
Нам не зробиш.
Давайте вже.
Де-де-де-де.
Во-во-во-воя, воя.
Біжимо.
Акуратно не впади. Уй, в поворот.
Фуртіна.
Так, Максим, давай.
Ем. Біле.
Давай туди, туди, туди. Рожева овечка топово.
То бо рожева овечка. І де буде будувати бункер, Влада?
За мною, за мною. О, во-во-во, якийсь будинок.
То є у нас якийсь готель китайський.
Давай йдемо от сюди, от сюди, от сюди. На самий нижній поверх. О, тут є якраз вже ліжко.
Нормально, будемо тут жити.
Але я тут зроблю нам. Давай все одно зробимо нашу норку.
Та, я нам тільки ліжка прихоплю.
Так, ні-ні-ні, тут нема де.
Якщо що, я маю блоки, щоб захиститись.
Та я теж так, підписники. Давайте, давайте, давайте. Ой, Максим, почекай, я дуже голодний. Давай поїмо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, поїли.
Я попробую нам зробити нормальну норку.
Не, я роблю, бач. Максим, там нема де, там нема де, тут бач, о.
А бачу, бачу.
Не роби, я вже тут почав, я вже тут.
О, вниз купатись просто. Добре, тут на, на всякий випадок. О, все. Що тут у нас норка? Це норка.
Так, підписники, давайте ось тут з Максимом закри...
Закриємось.
А ти факели маєш, Влад?
Ми можемо тут взяти, зараз візьму.
Бах. Ой, я не того вистрілив. Лови, Влад, яєчню. Блін, не попав.
Так, підписники, давай. Е, ти взяв ліжко?
Маю, маю.
Так, ось тут ми риємось. А ось тут ми будемо, е, ну, якось виживати цю серію. Так, підписники.
Угу.
Угу, давайте, давайте, давайте. Так, ось тут ми з Максимом, Максим, ми тут будемо спати, де я. Мак...
Де, де, де?
Ось тут ми будемо спати. Давай, став ліжко, став ліжко.
Опа.
Роздільно, роздільно.
Зараз, я розділю. Ось тобі ліжко.
Угу, давай. Спати поки не будемо, ми будемо на сторожі. Давай я зроблю нам камін. Камін, дивись.
Ну, ну, відійди, відійди. Е, ох.
Угу. О, залізо, але в нас є інструмент.
Угу.
Підпалюємо. Угу. Вичищаємо всі зайві блоки. Угу. Правило, як зробити камін. Угу. Все, хай буде.
Майже получилось.
Так, ось так от. Так. Так, підписники, до нас тут, тут зомбаки десь гуляють. Не бачу. А, во-во-во-во-во, акуратно. Ой, це я випадково, вибач, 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 вибач.
Ау. На, на, на.
Давай добиваємо, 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 добиваємо.
Може, тут є їхні спавнери, що вони спавняться, як думаєш, Влад?
О, бронька, бронька, бронька. Ні, а я думаю, десь точно є, але почалася поки чи.
На, Владе, тільки вона зламана. Я тобі дякую.
Я, я, звісно, не заражений, але чомусь кашляю. Окей, так, так.
Тут вогонь, Владе, тут скоро гор... згорить та хата.
Ні, пішли туди, в нас там бункер є, Максим, ти куди?
Зараз, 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 я дивлюся, чи немає ніякого тут
Та немає.
спавнера. Чекай.
Так, підписники, так, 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 так. Я йду в базу, буду чекати Максима. Так, підписники, Максим вернувся вже, він прийшов. Спавнера він там ніякого не знайшов.
Чисто.
Так, блін, е, я думаю, це зарядження пішло. Ану, ану, Максим, боже, я щось там не йду. Ану, ану, в кишенці. О, в мене тут... е, тепер- <coughs> Так, Максим, подивися в своєму телефоні. Е, Подивись, що в твоєму там телефоні пишуть, з якої країни пішло зараження.
Е, пішло зараження. Ну, а ну дай подивлюся, бо тут не ловить так добре інтернет. Е, зараження пішло з тої хати. Е, зараження.
Країни не може бути з цієї хати, боже.
Боже ти мій, добре. Я пожартував. Добре, з такої самої хати, тільки в Китаї.
М. Ні, ну ми, звісно, зараз у... Боже, ми в Україні, так. Ну, китайці, як завжди, щось напридумають. Нічого не змінилось. Китай так і Китай. М, Так, нам треба знайти якісь ресурси. Ану, ану, може, щось знайду. Угу. Максим, за мною. Акуратний, поїж, якщо в тебе немає їжі, на.
Ні, я маю. Я маю торт з хлібом.
Давай тут, давай. Пішли. Тут є собачки. Але є зомбак.
Ки.
Давай, Максим, допомагай.
Не?
О, тут є нагрудник такий прикольний, я ну. Ні, я тобі.
Ну, давай. Я не наш.
М, Може, я перевдягнусь? Ага.
Вау.
Попробуємо ось так, ось так. Вау, все, я поремонтував. Угу.
Ладно, я знайшов ще одного зомбі там.
Де?
Там во аж аж туди пішов. Правда, хтось там лишився ще.
О, подивись, якась печера.
Реально.
Так, м, ми, може, і тут будемо. Давай тут буде наш бункер.
Добре, я тоді пішов по нашій речі.
Давай, давай, тільки не здохни.